Шановні родини, друзі, щоб вам захотілося купувати таку річ в брендовій сумочці. Того полотна до нього. Ну, полотно, от артикул сорок чотири сто дев'яносто вісім сімнадцять. Того дев'ятиміліметрове. Поняв. сорок чотири сто дев'яносто вісім шістнадцять. Тут сімнадцять, тут шістнадцять в кінці. Щоб отаку, отаку річ купувати. О, такий напилок. От. Ленточний, лентовий, ще якийсь там. Там підшипники, латунька і тверда резина, що наверхове. То во натяг. То во натяг. Все, можна, можна, можна буде його більшим зробити. От во блокування, що постійно працювало. Раз. От. Тут воно вставляється. От, натягнули. Заставляється наш кут роботи. Тут во пиловідвід. А от тут во швидкість. Зараз, секунду. От така ото махіна. Бачите, до скількох метрів в секунду? Ой, в хвилину. От таке. То поки що свіжачок. Дреліка три. Все це купується там. А я йду перевіряти. Дві насадки оцих, це на тринадцять міліметрів, а є ще на дев'ять. Там тонче колещатко, то все в наборі є. Оці зразу купуйте для себе ще отакі речі. Все, до, до зв'язку.